Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні це в останній раз. Щоб вам удачі побажати і провести у перший клас. Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас. Як перша сходинка для нього, для всіх вас буде перший клас. Весь дитсадочок вам бажає доріг щасливих і дзвінких. І школа радо привітає всіх першокласників своїх.
Останній раз ми вас зібрали в святково прибраному залі. Ми проводжаємо школу тих, хто нам дорожчі в житті від усіх. І це, звичайно, ваші діти. Велике плавання від нас. Вони ідуть у перший раз. У перший клас вони йдуть. І ми їм скажемо: добрий путь!
Пісня «Прощавайте».